Вітаю на каналі Анатомія і Біомеханіка, і сьогодні ми поговоримо про ротаторну манжету плеча. Ротаторна манжета – це загальна назва групи з чотирьох окремих м'язів та їх сухожилля, які забезпечують міцність та стабільність при русі плечового комплексу. Їх також називають м'язами СІЦ за першими літерами їх назв на латині. Супраспінатус – надосний, інфраспінатус – підосний, майнор терес – малий круглий та субскапуляріс – підлопатковий м'яз. М'язи беруть початок від лопатки та з'єднуються з головкою плечової кістки, утворюючи манжету навколо плечового суглоба. Також навколо суглоба знаходяться бурси, які покривають та захищають м'язи та сухожилля, оскільки вони перебувають у тісному контакті з навколишніми кістками. Я виділю бурси, ось вони. В них знаходиться синовіальна речовина, яка змащує поверхню. М'язи ротаторної манжети беруть участь в різних рухах верхньої кінцівки, включаючи згинання, абдукцію, внутрішню та зовнішню ротацію. Вони відіграють значну роль практично в кожному типі руху плеча. Збалансована сила і гнучкість кожного з чотирьох м'язів життєво важливі для підтримки функціонування всього плечового комплексу. Як група, м'язи обертальної манжети відповідають за стабілізацію плечового суглоба, забезпечуючи тонке налаштування рухів головки плечової кістки в гленоїдній ямці. Вони є більш глибокими м'язами та дуже активні в нейром'язовому контролі плечового комплексу під час рухів верхньої кінцівки. Вони утримують головку плечової кістки в межах невеликої гленоїдної ямки лопатки, щоб збільшити діапазон руху в суглобі та уникнути механічної перешкоди. Але давайте про кожен м'яз подивимось окремо. Підлопатковий м'яз субскапуляріс. Цей м'яз бере початок від медіальних двох третин підлопаткової ямки, далі його волокна переходять у сухожилля, яке прикріплюється до передньої частини капсули плечолопаткового суглоба та малого горбка плечової кістки.
Ну, ось це малий горбок. Далі іннервація верхній і нижній підлопаткові нерви, це п'ять, це сім. Іннервація, а кровопостачання, зараз подивимось, це підлопаткові, надлопаткові та бічні грудні артерії. І подивимось у русі. Дія медіально обертає і стабілізує руку в плечовому суглобі. Надосний м'яз супраспінатус. Він бере початок від медіальних двох третин надосної ямки лопатки і кріпиться до великого бугорку плечової кістки. Іннервується надлопатковим нервом. Ось тут можна побачити. І кровопостачання – це надлопаткова та спинна лопаткова артерія. Ось тут добре можна побачити. І рух цього м'язу – це відведення руки в плечовому суглобі. Підостьовий м'яз інфраспінатус починається в підостьовій ямці лопатки. Деякі волокна беруть початок від підостьової фасції, яка покриває м'яз і відокремлює його від великого та малого круглих м'язів. Місце прикріплення – задня частина великого горбка плечової кістки та капсула плечового суглоба. Іннервація – надлопатковий нерв, кровопостачання – артерія, огинаючи лопатку, і надлопаточні артерії. Підостьовий м'яз є основним зовнішнім ротатором плечового суглобу. Він допомагає розгинати плече. При фіксованому плечі м'яз відводить нижній кут лопатки. Ось такий рух. І наступний Відведення. Підлопатковий м'яз генерує основну м'язову силу для зовнішньої ротації плеча. Разом з рештою м'язів обертальної манжети він забезпечує стабільність плечового комплексу. Малий круглий м'яз мускулюс teres minor. Початок. Задня сторона верхньої половини латеральної межі лопатки і кріплення великий горбок плечової кістки. Іннервація пахвовий нерв С п'ять С шість, кровопостачання – це артерія огинаюча лопатку і задня плечова огинаюча артерія. Дія зовнішня ротація плеча та горизонтальне відведення плеча. Отже, підсумуємо, ротаторна манжета плеча – це підлопатковий, надосний, підосний і малий круглий м'яз. Ці чотири м'язи забезпечують стабільність у плечовому суглобі і відповідають за майже всі рухи у плечовому суглобі. Залишайте, будь ласка, коментарі, ставте лайки, підтримуйте український контент. Будьте здорові і до нових зустрічей!